Вітаю всіх на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва, це канал про в'язання. І це відео сьогоднішнє знімаю про челендж «Шкарпеткова родина», який придумала Надійка з каналу В'яжемо разом з Надією. Надійка мені подарувала ось таку чудову пряжу для цього челенджу. Для мене це новинка. Ось така пряжа Ozel Yarns, якщо я вірно читаю, турецька пряжа, шкарпеткова, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід. В п'ятдесяти грамах двісті десять метрів. Ось тут рекомендації, скільки треба на шкарпеточки, на светр. Тобто на розмір сорок шість сто грам вистачить, я так розумію, на шкарпеточки. І, тобто в ста грамах чотириста двадцять метрів така тоненька, звичайна шкарпеткова ниточка. Мені дуже, дуже подобається це забарвлення, воно таке, в, як кажуть, кольори землі, в таких природних тонах і трішки як припилених, трішки-трішки, дуже такі ніжні, гарні і водночас і різнобарвні, красиві, і поєднання гарне, і такі <clears throat> природні, такі трішечки якби розбілені кольори, дуже такі вони заспокійливі, гарні, класні. Взагалі, ну така кольоротерапія, дуже цікава, цікава, гарна така ниточка. Мені сподобалося. Значить, почала я в'язати, мені прям не терпілося вже розпочати, як я тільки отримала. І щоб подивитися, як же лягають тут, чи смужки, чи якісь жакарди, чи що. І як бачите, тут ідуть, ідуть ось такі смужечки, переходять одна в одну, десь іде, вони такі не чіткі, а як тут іде ось як з двох ниточок, так, і така кофейна, і біла, така молочна. Тут кофейний з таким більш помаранчевим. Тобто вони такі не чіткі прям лінії, але все ж таки смужечки. Далі йдуть ось такі чудові, як жакардик, візеруночок вимальовується. Дуже круто в'язати такою ниткою, таким розфарбуванням, що виходить, ти, по-перше, не знаєш, як буде лягати, ти не бачиш там, да, ти не в'яжешся як жакар, там схема і зміна нитки. Ти в'яжеш одною ниткою, а вона сама лягає в такі візерунки. Дуже круто. Такі вони наче схожі, якщо так подивитись, да, на такі галочки або чиїсь сліди. Ну, такі Такий малюночок цікавий. Далі знову йде такі, як смужечки. Я вже, можна сказати, по пів шкарпетки зв'язала і дійшла до моменту п'яточки. Ось тут я вже зв'язала на одному тільки стінку п'ятки розпочала, а на іншому вже і стінку п'ятки, і саму п'яточку вив'язала. Зараз буду набирати на клин петлі. Так. Зараз поправлю петельки, бо потягнула спицю, зіскочили. Так, все, да, порядок. Спиці, до речі, це у мене шкарпеткові сімфоні, дуже класні, красиві, і, до речі, сюди вони підходять навіть за своїм забарвленням. <clears throat> От, і що вимальовується на стінки, стіночки п'ятки далі, да? Тобто я вже в'яжу не ціле коло, а якби півкола. Ось іде такі, такий малюночок, ну, можна так сказати, смужечками. Дуже зручно в'язати цю пряжу ще того, що вона йде по п'ятдесят грам моточки, і вони е, розпочинаються з одного й того ж, з одного й того ж кольору. Тобто я нічого не відмотувала, і, як бачите, таким світло, світлі хаки розпочинаються і тут, і тут, і все йде однаково. Тобто тут, по-перше, можна зв'язати зразу два носочки, так, окремо, не відмотуючи нічого, не, ну, не рівняю на, на пополам, да? На, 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 забуваюсь <laughs> трішки українські слова. Ну, тобто не потрібно відмотувати сто грам по п'ятдесят грам, так, щоб е, точно. І не, не треба відмотувати, щоб колір попасти, як це зазвичай в шкарпетковій треба другий, другу шкарпетку завжди відмотувати. Досить багато. От, і підбирати далі. Це задає більш, ну, вузликів, так би вузлик був спереду, там і в кінці, да? І все. А так, коли підбираєш, то більше вузликів. Тут такого не буде. Тобто, ну, класно, дуже гарно, що вони йдуть ось так по п'ятдесят грам і розфарбовка однакова. Тож в'яжу з задоволенням, іде такий процес швиденько, він е, Можна брати як і дорожній процес десь в'язати, і так і вдома. Тобто такий собі процес віддихалочка. До речі, можна було, ну, краще було би взяти, в'язати шкарпетки від миска, набір Джуді зробити і в'язати, але я так в'язала і рукавички, і колись і шкарпетки, здається, але не так часто, що я цей спосіб від манжети зверху мені більш звичний, і я його в'яжу, можна так умовно сказати, закритими очима, нічого не думаючи, вже на пам'ять. Ну, тому мені зручніше так, але якщо би від мисочка, мені було би краще якраз тут вив'язати, там, допустим, в ноль, а з другої сторони, ну, якщо дуже завеликі, мені теж не потрібні, тому що там потім прийшлось би робити прибавки, коли нога вже розширяється, і занадто високі мені не потрібні. То, в принципі, це якщо, ну, хто хоче, да, в ноль вив'язати або гольфи, то краще від мисочка. До речі, не сказала, яку я п'яточку тут в'яжу. П'яточку я тут в'яжу французьку, це моя улюблена. Саме перша, яку я навчилась, це була бабусина, теж її люблю, така квадратна. А потім, коли навчилась французьку, вона мені ще більше сподобалася. І тепер в'яжу майже завжди її. Стінку п'яточки укріплену зробила. Ось така, вона як подвійна виходить, така товстенька, дуже класна. Тож все, піду далі дов'язувати, бо вже потрібно дов'язати і ще ж сфотографувати. У нас сьогодні дощ цілий день, дощова погода. Ну, я не можу сказати, що мені це не подобається. <laughs> Я давно хотіла, щоб дощ пішов, тому що після дощику дуже набагато краще дишиться. До речі, зараз дивлюсь з вікна і бачу, що чи то абрикоса, чи то вишня, щось із цих дерев вже квіточки з'явилися там біленькі. Тобто, ну, що листочки вже порозпускались на вербі, там ще десь багато зазеленіло вже всього, але ось квіточки біленькі, це от тільки зараз побачила, вже зацвітають. Тобто весна повним ходом іде. До речі, сьогодні виключили у нас опалення, зараз вішала білизну посушити, а вже труби холодні. Тож такі справи. Ну, це так, трішки про життя в кінці. <laughs> Все, Надійчка, дуже дякую ще раз за такий чудовий челендж, що ти мене запросила, і за таку чудову пряжу, що ти, ти мені передала, я можу спробувати новинку. Дуже залюбки в'яжу, мені все подобається. Тож, такі справи по челенджу. Все, до побачення, на все добре, бувайте, до нових відео.